Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Поки сили оборони захищають наші з вами життя, територіальну цілісність, суверенітет і взагалі існування нашої держави, ті, кого делегували цією державою керувати, геть поплутали береги і воюють з громадянами. Звісно, я не про всіх, а про окремих представників законодавчої гілки влади, яка в даному випадку перетворюється із гілки на палицю для лупцювання. Група парламентських ватників-скандалістів взялася воювати із кол-центрами. Кулаками. Докладніше розповім далі. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій ютюб-канал. Не забувайте підписуватися, писати ваші коментарі. Чим розлогіше, тим краще. Також тиснути на дзвіночок. Несемося тепер. У травні цього року Верховна Рада вирішила утворити тимчасову слідчу комісію із розслідування можливого шахрайства та іншої незаконної діяльності в сфері фінансових послуг, що здійснюється з використанням інформаційних електронних комунікаційних систем і так далі. Коротше кажучи, так званих кол-центрів. Головою цієї Т С К було визначено Олександра Куницького. Це слуга народу, колись я вам про нього розповідав, депутат-скандаліст, який якогось милого незаконно знімав блокпост під час комендантської години, помічників якого е, обшуковувала НАБУ у справі про хабар, ухилення від сплати податків та відмивання грошей, незаконне збагачення, на якого відкривала кримінальне провадження Генпрокуратура, і щодо якого є багато іншої цікавої інформації. Знов-таки відео про нього я залишу в інфобоксі.
Нормально сесть.
Нет.
В чем проблема?
Потому что проблема в том, как ты себя ведете.
Сядьте нормально.
Я нормально сижу, мне так удобно, у меня руки некуда сложить, у меня наручники.
Некуда? Неудобно?
Да, неудобно немножко.
Я понял. Ну, немножко.
Заступником голови цієї Т С К визначили Миколу Скорика із групи «Платформа за життя та мир». Та ні, давайте все ж таки точніше і правильніше. Микола Скорик, ватан із О П З Ж, який і досі нардеп.
Сегодняшний день мы находимся под внешним управлением, и без освобождения вот этого внешнего управления говорить о том, что мы независимое государство, і дійсно говорити про свято незалежності, це, ну, як мінімум, це лицемірство.
Так, ну давайте, пане
До складу комісії також увійшли Максим Бужанський. Цього унікума, в принципі, не треба представляти, про нього багато відомо. А, хоча, якщо треба нагадати, так би мовити, одним кадром, я вам нагадаю.
Можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову, ну тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте перейдем.
Ні, даруйте, Максиме. Ма- Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас. У нас в Конституції в десятій статті зазначено Декілька язиків, мов.
ще раз? Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов.
Ну і бородата вишенька на цьому затхлому торті звитяги, гідності, честі, доброчесності та репутації Артем Дмитрук, уже колишній слуга народу, активний прихожанин У П Ц М П Російської церкви в Україні, який, до слова, і досі її захищає.
Бути вірним нашій українській православній церкві з нашим настоятелем Онуфрієм. Христос воскрес!
Воистину воскресе.
Але, знаєте, він мало того ще, що православний, русско-православний, він ще й язичник, той іще рускоязичник.
Наши граждане хотят читать, говорить на своем родном языке, будь то украинская мова, будь то для кого русский язык. Хотят чтить э, своих героев в разных регионах, разных, хотят ходить в церковь, в которую они хотят ходить, а не которую им навязывают. И в этом есть глобальная проблема разделения нашего общества. И об этом говорят спикеры на телевидении. На телевидении говорят у себя в телеграммах, фейсбуках, разделяют наших граждан.
Вы знаете,
Дмитрук активно виступав на каналах Медведчука Мураєва і захищав також і їх.
Ситуация, она неизменна. И я ее высказывал э, еще полгода назад, когда только начинались э, движения в сторону закрытия телеканала и так дальше.
Угу.
Я активно выступал в защиту и вашего телеканала в том числе.
Так.
И знаете, нельзя закрывать телеканалы только потому, что они кому-то не нравятся.
Дякуємо.
А ось коли трапилася велика війна, Дмитрук фактично закликає відкрити кордони чоловікам, ну, не знаю, відмовитися вже від тієї мобілізації, чи як це взагалі оцінювати.
Тому я вважаю, що закривати виїзд чоловікам нема рації. Це вигідно лише тим, хто використовує службове становище, щоб брати хабарі за дозвіл на виїзд. Окрім ганьби, це нічого не дає.
Так от, частина цих депутатів із цієї Т С К, яка бореться із кол-центрами, а якщо бути точнішим, саме Куницький і Дмитрук, ті, що, так би мовити, міцніші, бігають по цих кол-центрах і борються із ними фізично. Прибігають і замість того, аби займатися проблемою по суті, фізично ганяють працівників цих кол-центрів.
Стоять! Сюда! Кто такие? Чем займаетесь тут, а? Стой! Куда ты бегаешь? Кролик! Сюда!
Ви знаєте, я не тримав свічку над цими кол-центрами, ними мають займатися правоохоронці, але якщо ними, а якщо ними не зак-, не займаються правоохоронці, то прокуратура має займатися правоохоронцями, власне, чи інші органи. Але що ці рейди змінюють? Вони якось змінюють ситуацію. Дмитрук там що, буде все життя в тому кол-центрі чергувати і роздавати тумаків?
Це, друзі, нагадує взагалі або рейдерство. Наприклад, знаєте, є шахрайська структура, і її можна кошмарити або потім кришувати. Хоча, знов-таки, свічку я не тримав, це ще все треба довести. З іншої сторони, а чи ці кол-центри, про які е, вони заявляють, яких вони е, кошмарять, вони виманюють і обдурюють е, українців, чи, можливо, громадян іншої сусідньої країни, тут теж дуже велике запитання. Але вся ця історія а, дійшла уже геть до фізичної розправи. І цією фізичною розправою займався наш бодібілдер, а, пауерліфтер, а, православний Артем Дмитрук, який фізично побив людину під час такого рейду на а, так званий кол-центр. Відео цього у мене є в Телеграмі, повністю я йому, його вам показати не можу. А, політика Ютубу, так би мовити, самі розумієте. Є Телеграм Амосов еф ем, амосов крапка еф ем, підписуйтеся, подивіться. Дмитрук стверджує, що ось ця бідосенька, яку ми бачимо на кадрах, мовляв, мав із собою ніж. А, і Дмитрук так захищався. На кадрах видно, насправді, хто на кого нападає і хто кого лупцює. Що ми маємо? Не кришталевої репутації депутати, у тому числі депутати-ватники, займаються кол-центрами. Частина з них бігає по місту і ганяє людей кулаками, саме кулаками. Типу займаються доблесною справою. А кол-центрів від того менше не стає. Ніяк вони не пропадають. Зате у депутатів є бурхлива діяльність під час війни, а інколи й можливість помахати кулаками, де б іще в час війни народному депутату, богатиреві Артему Дмитруку показати свою силу-силушку. І ще раз, стосовно кол-центрів, цим питанням у будь-якому випадку мають займатися правоохоронні органи, а не депутати-ватники, які під час війни гамселять громадян України, бо в них депутатський корінець. До слова, до слова, хочу завершити це відео на хороших новинах, на хороших прекрасних новинах із парламенту. В Верховній Раді зібрали достатньо підписів, аби звернутися до спікера Стефанчука та внести на розгляд у сесійній е, залі законопроект про заборону в Україні У П Ц М П. А про це повідомила одна з ініціаторок заборони, депутатка фракції «Голос» Клименко. Є двісті двадцять шість підписів. Мінімалочка. Ще минулого місяця Стефанчук заявляв, що нібито Верховна Рада не має необхідних голосів. А він казав, що хоче вірити, що побачить двісті двадцять шість, однак іде ще внутрішня дискусія з цього приводу. Ось дискусію можна завершити. Це непогані новини. Росія не має бути в українській церкві, Росія не має бути в українському парламенті і взагалі в Україні. І в мене дуже велике питання. Чи довго ще в парламенті будуть проросійські депутати і депутати, які б'ють людей?
Питання відкрите. Побачимо, що далі буде робити парламент. Врешті ми пам'ятаємо, як їх набирали. Друзі, хочу подякувати за ваші перегляди, хочу подякувати за е, донати, відповідно, е, тим, хто підтримує цей YouTube канал через Patreon, через Монобанк, через BuyMeACoffee та через YouTube спонсорство. Але найголовніше – це донатити на Збройні Сили України, це першочергово. І внизу е, я залишаю постійний збір на е, турнікети для двадцять четвертої бригади. На якісні турнікети, ви знаєте, це зараз дуже і дуже важливо. Що ж, допомагаємо Збройним силам України, тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!